І Польща змінила порядок виплат для українців. Сейм ухвалив новий закон, згідно з яким посилив вимоги щодо допомоги біженцям. Тепер щомісячні виплати на дитину в розмірі вісімсот злотих отримуватимуть лише працевлаштовані українці, чиї діти навчаються у польських школах. Єдиний виняток – люди з інвалідністю. Крім того, влада країни щомісяця перевірятиме, чи працюють українські біженці і чи вони дійсно залишаються у Польщі. Якщо ні, виплати призупинять. Ще одна вимога закону – українці мають заробляти щонайменше п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплатні. Нині її рівень в Польщі дві тисячі триста тридцять три злотих. А для отримання виплат також тепер обов'язково потрібно мати песель. Це польський аналог ідентифікаційного коду. Новий закон передбачає обмеження безкоштовних медичних послуг для дорослих українців. При цьому Польща продовжила легальний статус перебування українців в країні до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року.